Вийшов на Углище, боже, як тут все позаростало. То ніч людям не треба. Ми тут колись скотарили. Тут ми бавили в війну, гралися в войнушки. Тут окопи лінії Арпада. Тут добре видно дорогу. Прострілював. Боже, Боже, як це все все загучало. Ніч людям не треба, ніч повністю. Тут, коли ми скотарили, або один корчик десь виріс, нараз би ми сокиру притяли. То не дай Бог на полю, або щось росло. Бо то все косилося, косовиці були. Треба було трави, отави, сіна. Люди держали худобу, вівці, кози, корови, коні. Господи Боже. Я Mike Tsendra і мій краєзнавчий проект. Коли краєзнавчий, коли ні. Слідкуйте. Остерва та сіно згнило, та й все газдовання. Плоти попадали. Тут хтось недалекоглядно посадив ріпу, тобто картоплю, і навіть фасолі, а також є диня така дика. Дивіться, які тут виросли. Ого, диня така з вісім кілограм. Все зараз, по-моєму, роздеребанили, вже вкрали. Хоча це наухтема була громадська земля. І у мене є карти середини дев'ятнадцятого століття тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. І це все тут коричневим було вказано на кадастровій карті, що громадська земля. Лише при вільній Україні вкрали. Все все подолі ту Углище, то все була толока. А туди вже вирюглиш, вже туди далі довгі ниви. Там люди косили. Десь колись колхозне було, ми там скотарили. Коли бобик летів, так і ми тікали із колгозного поля. А бобик сюди піднімається із головою. А то то лише дим такий стоїть, жарко літом. А ми там наверху. А він сюди піднімається по сій битій дорозі, а то така глина, а то сухо, та порох іде, дим. І ми знали, що то димище, і ми тікати, тікати. Все, гнати вівці, кози, корови.
І це підйом на пагорб Углища. Тут зруйнована дорога внизу, біля шпонтака, а тут починається дорога, викладена каменем при совітах десь на початку шістдесятих років. Тоді в шістдесятих роках радянська країна була на оптимістичному підйомі, пропаганда працювала, і тут на углищах вирішили створити інфраструктурний проект санітарної авіації, що мала зв'язувати районний центр з обласним, тобто з Ужгородом. Санітарна авіація розтаяла як дим, а трошки дороги залишилося. Етимологія, тобто походження углищ від слова угля, тобто вугілля, тобто чорний. Коли весною спалювали траву псячку специфічну люди, а вони її палили кожної весни тоді. Тоді не були люди грамотні, не розуміли, що цим займатися не можна. То пагорб обгорав і здалека, з міжгір'я, з низовини, виділося чорне, як угля. Просто все чорне. Зато нарекли Углища. Від слова угля вугілля. Дорога, звісно, заросла, бо вже людям не до нив, що знаходиться вище селища. Ось вона, вертольотна площадка, як її нарікали, позаростала. Люди на ній поробили собі ниви. Хто знає, де тут була каса вильоту, чи як її величають, пишіть в коментах. Буду радий допомозі. Хороша панорама на міжгір'я була раніше, але тепер все позаростало. Береза трепета.
Вже не такі краєвиди чудові, бо все загучало. Загучало по-нашому, заросло деревами. В основному деревами-кущами. А на зміну ручній праці прийшла складна електроніка сонячних панелей. Тут на углищах була складна розгалужена система оборони, так звана лінія Арпада. Окопи дотепер траншеї не запор-, не позаростали. Є бункер, два бункери на території юних натуралістів, а є тут вцілілий бункер уже над турбазою. Калинка. Надзвичайно лікарський корисний кущ. Углище невеликий пагорб, який розташований між прохідним і горбляним. Північніше від углища пагорб, який кличеться Кичера, у логовині Міжгір'я. А слово Кичера, бо термін походить від старого волоського волосата голова. Не знаю, чого так назвали, але це було дуже давно. Ось такі обороги були повсюду. Люди накошували дуже багато метрів сіна. Оборога було в основному у кого було багато корів, по дві-три або коні. Йдемо далі по углищах. І ця дорога веде на довгі ниви аж. Там за пагорбом. В дорадянський час, в дорадянську добу, тобто чеську і мадярську, Углище це все було в особистих наділах, паях. По кадастровій карті верх углищ все частне, а внизу була толока громадське. Все позаростало, все загучало. Немає вже того газдовання, що було ще в дев'яності роки.
Все кануло в літу. Це наверху гора Мирша, а тут Бовт. А внизу в підніжжі горб. Він буде південніше Углищ. Горб, горб. Іде аж тут в основі знаходилася турбаза Прикво. А тут в улоговині, де потік горбляний, розположене урочище. Вот воно тут між горбом і вуглищами. Спускається вниз в сторону потоку. А тут на самому углищі кипіло соціальне життя, бурлило. Тут люди косили, садили ріпу, фасолі, мелай, колгосп садив горох, овес, кваки, кваки, тобто цукровий буряк. Тут випасали скотину, худобу, корови, вівці, кози. От так от було. Історія про Углища перевернута. А з вами був Mike Tsendra. Всього доброго. Па-па. Ще декілька чудових краєвидів на наше чудове селище Міжгір'я. Видно центр, весь от початок прохідного, Кичеру і Грабовець, там от городок даже видно, в сторону Соймів.